Друзі, привіт! На ваші прохання показую, як складаються різні моделі колясок та як вони виглядають у складеному, у складеному, у складеному вигляді. І так, Carrello Bravo. Готово. El Camino Dynamic Pro. Так складається коляска Carrello Alfa. Так складається Carrello Astra. Так складається Bene Baby Т двісті. Так складається коляска Prime. Так складається коляска El Camino Favorit. Так складається коляска El Camino ікс чотири. Так складається коляска Carrello Echo. А тепер, друзі, увага! Ви вважаєте, дуже часто питаєте, що найлегше складаються коляски-тростинки. Саме тому ви про них запитуєте, як про коляски, з якими, які зручно складати, якими зручно подорожувати. Так ось, показую, як складається коляска-тростинка.
Тому сказати, що вона складається легко і просто, ну ні, не зовсім так. Однією рукою ви цю коляску точно не складете. На цьому завершую огляд про те, як складаються коляски прогулянкові. І основне, на що хочу звернути увагу, що для того, щоб прогулянкова коляска склалась максимально компактно, треба, щоб багажна корзина обов'язково була пустою. Якщо в багажній корзині буде щось знаходитись, ви не складете коляску. А на відео зі мною Карела Браво, моя улюблена. До речі, це коляска дві тисячі двадцять першого року. Пока!